Вітаю, дорогі глядачі! У Белінчоні, приблизно за п'ятдесят кілометрів від Мадриду на південь, підготували ґрунт тракторами, встановили ряди металевих опор і незабаром сюди прибудуть сонячні панелі, які обертатимуться за допомогою мініатюрних моторів. Інженер Мігель де ла Роса з компанії Зелестра каже, що це нагадує завод, тільки розташований в сільській місцевості з кабельними катушками та іншими електрообладнаннями імпортованих, сюрприз-сюрприз, звісно ж, з Китаю. Все це планують підключити до електромережі на початку наступного року. Цей проєкт – це лише частина масштабного сплеску інвестицій для сонячної енергетики в Іспанії. Прем'єр Педро Санчес підтримав зелений курс, інвестори вклали кошти, і сонячні електростанції почали з'являтися з неймовірною швидкістю. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках Іспанія ввела в експлуатацію більше сонячних потужностей, ніж будь-яка інша країна Європи, окрім Німеччини. Тож чому в Іспанії продають електроенергію за від'ємними цінами, чому стався масштабний європейський блекаут у квітні, чи стала сонячна енергетика взагалі порятунком для Іспанії, чи, можливо, навпаки, така занадто значна ставка на такий вид енергії навпаки зробить гірше країні? Зараз з цим будемо всім розбиратися. У двадцять третьому році Іспанія додала приблизно шість гігават нових сонячних потужностей. Це на двадцять вісім відсотків більше, ніж у попередньому році. Загальна встановлена потужність сонячних панелей досягла понад двадцять шість гігават, що становило близько двадцять відсотків всієї енергетичної потужності країни. У двадцять четвертому році додали ще більше, приблизно сім гігават, і загальна потужність сягнула тридцять два. Водночас частка відновлених джерел у загальному енергетичному балансі країни зросла до шістдесяти шести відсотків. У двадцять четвертому році відновлена енергетика забезпечила п'ятдесят сім відсотків всієї виробленої електроенергії. Сонячна генерація зросла майже на дев'ятнадцять відсотків, гідроенергетика на тридцять шість відсотків. І загалом частка чистої енергії досягла сімдесят сім відсотків. Навесні сонце може забезпечувати до шістдесяти відсотків електроенергії в окремі години, і це означає, що газові та вугільні електростанції стають не надто потрібними, що дозволяє скоротити генеруючі потужності і на викопному паливі, а рахунки для споживачів тільки зменшуються. Зараз Іспанія справжній еталон в світі сонячної енергетики. Прем'єр Педро Санчес має чим пишатися. Країна виробляє стільки електро-, електрики сонця, що іноді її набагато більше, ніж може спожити вся країна разом. Та на енергетичному ринку трапляються справжні казуси. Минулого року приблизно десять відсотків часу ціна на електроенергію на біржі падала до нуля або навіть ставала від'ємною. А в травні ця картина була ще яскравішою. Майже третина місяця минула з нульовими або негативними тарифами. Люди ніби хочуть платити копійки або взагалі нічого за світло, але для виробників ситуація зовсім інша. Доходи падають, а витрати залишаються практично сталими. Мережевий оператор Red Eléctrica іноді примусово відключає сонячні станції, щоб зменшити надлишок електроенергії без жодної компенсації. Звісно, це не означає, що всі сонячні ферми тепер у мінусах. Багато з них давно підстрахувалися довгими контрактами. Вони вкладаються на десять-двадцять років з фіксованою ціною і дають стабільний дохід незалежно від біржових гойдалок. Наприклад, минулого року компанія Zelestra запустила проєкт Белінгчон на сто п'ятдесят мегаватт і підписала угоди з фармгігантами Такеда та Тева. Тоді середня ціна за цими контрактами в Іспанії була тридцять дев'ять євро за мегаватт-годину. Але нинішні нульові ціни на ринку змушують бізнес задуматися, чи може простіше купувати на, напряму на біржі, ніж морочитися з довгостроковими контрактами. До речі, якщо всі ці історії про сонячні станції, ціни на електрику, біржі та інвестиції в енергетику здаються складними, саме час розібратися, як працюють гроші у світі змін. У школі останнього капіталіста стартує курс основи інвестування для тих, хто хоче інвестувати впевнено, навіть коли енергетичні ринки коливаються, ціни то злітають, то падають до нуля. На курсі ви дізнаєтесь, як обирати надійні інструменти від акцій та облігацій до нерухомості та зелених проєктів, як працюють податки, захист капіталу та ризики у відновленій енергетиці, як скласти власний інвестиційний портфель, щоб він витримував економічні бурі, сонячні блекаути, без зайвої теорії, пафосу чи зараз купую ось це, тільки практичні знання та реальні кейси, які допоможуть зрозуміти, як енергетичні тренди можна перетворити на особистий фінансовий успіх. Формат гнучкий, уроки в записі з практичною підтримкою кураторів. Посилання на курс в описі до відео. Приєднуйтесь. До всього того, Іспанія фактично замкнена у власній електриці. Експортувати надлишки в Європу майже нереально. З Францією зв'язок слабкий, лінії не витримують великих обсягів. Тому єдиний вихід – зберігати енергію на місці. Компанії на кшталт Делестра вкладають гроші у сховище енергії. Вдень батареї накопичують надлишок, ввечері, коли ціни і попит ростуть, віддають його в мережу з хорошою націнкою. Як каже Луїс Маркіна з ей пі бал, зараз це критично важлива річ для виживання енергетичних компаній. Скептики кажуть, що навіть найсучасніші акумулятори не зрівняються з гідроелектростанціями, які можуть накопичувати колосальні обсяги енергії. Але досвід Каліфорнії і Австралії показує, що батареї можуть не тільки зберігати електрику, а й злагоджувати дикі стрибки цін на ринку. Якщо глянути на Європу, то картина різна. У Британії батареї вже на п'ять гігават, в Італії на один гігават, а от Іспанія має лише шістдесят мегаватт. Але справді негативні наслідки іспанці відчули в квітні двадцять п'ятого року. Величезна аварія залишила без світла не тільки всю країну, а то й цілий Іберійський півострів. Місцями це тривало близько п'яти годин, а десь і довше. Уряд одразу поспішив заспокоїти, що сонячна генерація не була безпосередньою причиною, але стала частиною проблемного ланцюга. Різке падіння напруги в мережі, автоматичне вимкнення потужності – все це запустило ланцюгову реакцію, яку система просто не змогла витримати. Та в технічному звіті казали інше, що трохи пізніше дванадцятої на великій сонячній станції Бадахосі відбулось дивне коливання частоти струму. Воно було такої сили, що прокотилося аж до Франції та Німеччини. Далі пішла лавина збоїв, і вся система просто впала. А подивитися в ретроспективі, як відбувався цей блекаут, ви можете на нашому телеграм-каналі, там багато якісної аналітики і перекладів заяв різних політиків з допомогою штучного інтелекту. Долучайтесь.
І хоча електропостачання відновили, вже наступного ранку ця подія змусила інвесторів і енергетиків серйозно подумати, чи справді іспанська енергосистема готова до такого швидкого та масштабного зростання сонячних потужностей. Головна проблема не сама сонячна енергетика, а те, що інфраструктура за нею просто не встигає. Батарей, які могли б накопичувати надлишкову енергію, бракує. Класичних електростанцій, що забезпечують так звану інерцію системи і стабільну роботу мережі, теж замало, а сама енергомережа потребує модернізації, щоб витримувати великі коливання у виробництві енергії. Сонячна енергетика в Іспанії довго набирала обертів, але тепер в галузі відчувається ознаку перегріву. Великі проєкти, як от Селестра, добігають завершення, а нові ініціативи навпаки буксують. Уже на дві тисячі двадцять шостий рік очікується різке уповільнення темпів будівництва нових сонячних станцій. Якщо ще кілька років тому інвестори буквально змагалися за можливість придбати мегавати сонячної генерації будь-якою ціною, то сьогодні ринок значно охолов. В результаті в Іспанії почався розпродаж сонячних станцій. Якщо ще два роки тому мегаватт коштував під двісті тисяч євро, то тепер можна знайти її за тридцять. При цьому будівництво не зупиняється. В країні вже стоїть тридцять шість гігават сонячних батарей, а уряд мріє взагалі про сімдесят шість гігават до дві тисячі тридцятого. Проблема в тому, що політики дивляться на цифри в планах, а ринок бачить низькі ціни, надлишок потужностей і ризики, які роблять інвестиції менш привабливими. Ще десять років тому сонячна енергетика в Іспанії майже стояла, ліві колись запровадили щедрі субсидії, але під час боргової кризи консерватори її згорнули, щоб латати бюджет. Санчес, коли прийшов до влади, не став відновлювати фінансовий пільг, натомість пообіцяв стабільність правил і спростив дозвільні процедури. Це справді оживило ринок. Після масового відключення все більше і більше проблем випливає. Раніше все трималося на кількох великих газових і атомних станціях, які, які стояли недалеко від міст і працювали майже безвідмовно. Тепер це величезна мережа з десятків тисяч менших відновлюваних станцій, розкиданих по селах і полях. Сонячних установок тільки близько п'ятдесят чотири тисячі, але вони дають електрику не завжди, коли дозволяє погода і час доби. На відміну від старих турбін, не можуть тримати стабільну частоту і напругу мережі. Гендиректор Ендеза Хосе Богас каже, що вони вже вичавили все, що можна про нову енергетичну модель, але керуються нею за старими правилами. Відновлювану енергетику розвивали швидко, а от на саму інфраструктуру, дроти, трансформатори, обладнання для балансування грошей майже не давали. З дві тисячі двадцятого року на кожні десять, десять євро, вкладених у сонячні та вітрові станції, йшло лише три євро на оновлення мережі. Для порівняння, у середньому по Європі це сім євро. У дві тисячі сімнадцятому європейські енергетики з ЕНСО і попередили, що якщо переповнити мережу відновлюваними джерелами без підготовки, вона почне хитатися. Рекомендували ставити спеціальні інвертори, які можуть імітувати роботу великих турбін і тримати систему стабільною. Португалія навіть в грудні двадцять четвертого року офіційно заклала гроші на таке обладнання. Іспанія ж вирішила діяти лише після того, як інцидент стався. У червні двадцять п'ятого уряд викотив цілий пакет нових правил, щоб уникнути нових відключень. Як каже Маріо Руїс Таглез, Ібердрола за кілька тижнів зробили більше, ніж за попередні п'ять років. Держсекретар з енергетики Джон Гройзер Пояснив, що зараз справа не тільки в тому, щоб швидко закрити діри, а й у тому, щоб підготувати мережу до ще більшого навантаження до тридцятого року. Тепер у Red Eléctrica є більше повноважень, вони можуть краще контролювати напругу, оперативно змінювати плани, якщо ситуація в мережі почне відходити з-під контролю. Джон Гройзер попереджає, що не можна просто залити систему грошима без чіткого плану, потрібно зберігати високий рівень конкуренції. Інакше іспанці отримують нові витрати, вищі тарифи для людей. Але часу на дискусії не залишилося. двадцять другого липня в парламенті вели голосування за новий енергетичний закон. Закон був розроблений, щоб вирішити проблему того, що Іспанія не має ринку, де можна офіційно продавати послугу збалансування мережі чи резервного живлення. Проти були і праві, і ліві, помірковані радикали. Всі сторони обурилися, що уряд так і не покарав винних за масштабний блекаут в квітні. Тепер уряд пробує просунути ті зміни в обхід парламенту через регуляторні рішення, які не потребують голосування. Віце-прем'єр Сара Агесен навіть сказала, що ті, хто провалив закон, просто вчинили безвідповідально стосовно власної держави. А доки закон застряг в парламенті, попит на електроенергію взагалі стоїть на місці. Минулого року він навіть не перевищив показники дві тисячі четвертого. Були надії, що заводи почнуть змінювати газ на електрику, а люди масово перейдуть на теплові насоси та електрокари. Але поки що безрезультативно. Та індустрія при цьому каже, що попит є, особливо від виробництв і дата-центрів, але він впирається у слабкі можливості мережі. Найбільша проблема – дозвіл на підключення від Red Eléctrica. Торік відхилили заявки майже на половину потужності, які хотіли підключити. Серед клієнтів Amazon, Meta, Microsoft, які вже планують великі дата-центри в Іспанії, але все сповзає в бюрократію. Дехто з експертів каже, що Іспанія буксує не через надлишок сонячних станцій, а через якість уряду. Міністр енергетики ж переконує, що так і планувалося спочатку зробити багато генерації, а потім підтягнеться попит. І нинішні надлишки та нульові ціни він вважає тимчасовим етапом, який саме і має привабити промисловість, зрештою вивести ринок на баланс. Та чи потрібно було для цього заводити іспанський енергетичний ринок практично в кризу, питання відкрите. Разом з тим, в Іспанії дійсно багато сонця. Іспанія справді може стати гарним дата-хабом Європи. Це надзвичайно цікаво. Побажаємо їм всього найкращого і, знаєте, це я б назвав би проблеми росту, ніж така криза, яка там страшна. Ну і вісімсот тисяч ми вже зібрали з мільйона на еф пі ві такого типу, тож добиваємо. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.